Спільна коляда у тронній залі Дубенського замку стала прологом традиційної зустрічі міжнародного рівня. Міцність та надійність партнерських стосунків між цими людьми перевірені часом та серйозними випробуваннями. Не стала нездоланною перепоною для співпраці та взаємодопомоги і жорстока війна. Навпаки, двобій з російським агресором ще тісніше згуртував навколо України людей доброї волі, які близько до серця приймають біль братнього народу і вважають своїм обов'язком бути поруч у важку хвилину, подати руку допомоги тим, хто через страждання і біль виборює свою свободу та незалежність.
Найперший і найбільше, хто відгукнувся на допомогу для України, це з тих громад, з якими співпрацюємо, це безпосередньо Гжегош. Я, ну, гміна Котунь. Це люди, які 24 на 7 завжди готові допомогти. І як казала, вони кажуть, що ти завжди це повторюєш, але я дійсно дякую Богу за них через те, що що б це не було, завжди шукають, є люди, які шукають причини, щоб не виконати чи не послухати, а є люди, які шукають шляхи, щоб вирішити будь-яке питання. То це якраз таки до цих людей, які шукають будь-які шляхи, щоб вирішити будь-яку проблему, це сьогодні присутні наші міжнародні партнери з гміни Котунь.
Отримуючи з рук керівника Дубенського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Анатолія Кононова подяку за вагому допомогу українцям під час війни, голова громади Котунь Республіки Польща Гжегош Гураль не став переоцінювати підтримку сусідньої країни.
Że to jest zwyczajna praca, że jeżeli przyjaciele są
Я вважаю, що то є звичайна праця. Якщо друзі потребують допомоги, то нашим обов'язком є їм допомогти. Якби така допомога потрібна була нам, я впевнений, що і з вашого боку не було б відмови.
Nie byłoby odmowy pomocy, tylko by ta pomoc popłynęła. Wam się wydaje, że my was robimy coś dla was, ale wy robicie
Вам здається, що ми щось робимо для вас, але ви робите більшу справу, бо війна з російським агресором, імперіалістом – то наша спільна справа. І ви є на першій лінії, а ми знаходимося в тилу. І то є наша спільна війна.
I to jest nasza wspólna wojna.
Невіддільною і важливою ланкою міжнародного партнерства була і залишається благодійна місія ЮНЕСКО. Голова Вербської територіальної громади Каміла Котвінська вважає, що за останні кілька років співпраця ЮНЕСКО з владою на місцях, громадами України та Польщі принесла потужний ефект.
Це є заслужена робота наших двох народів.
Народу, який бореться, і другого народу, який разом з ним бореться і допомагає.
Від початку повномасштабної війни ЮНЕСКО не припиняє відправляти у гарячі точки і у деокуповані українські міста вкрай важливі вантажі.
Щодо роботи ЮНЕСКО в цілому, хочу сказати, що ми, окрім Дубенського, самого такого прогресивного осередку, доставили за період війни з 24 лютого десь порядка 38 автомобілів, які пішли на ЗСУ, там шпиталі і так далі. Ну і це вже сотні тонн гуманітарної допомоги, це вже не буду перелічувати, що і куди. Дякую, звичайно, Гжегошу за... Бо, розумієте, друзі пізнаються в біді і то зразу.
Найбільш прогресивний, за висловом Віталія Семенюка, Дубенський осередок обласного відділення ЮНЕСКО у Тернополі щороку розширює географію міжнародного партнерства.
Міла Вікторівна дуже багато розказала про співпрацю між Котунем і Вербською територіальною громадою, але наш осередок Дубенського, Тернопільського відділення ЮНЕСКО, ми працюємо набагато ширше, і в нас є співпраця із Гнєвом, із Квідзином, із Цедри Вельки. Що нам дають договори? Нам дають договори не тільки просто приїхати і звернутися про допомогу, але і отримати ще можливість працювати в різних напрямках, і гуманітарний, і соціальні, і різні напрямки. Вони нам дають можливість, що громада будь-яка в Польщі може відкрито своїм депутатам повідомити, що в нас є підписаний договір і ми хочемо їм допомогти.
Завдяки підписаній угоді між Седлецьким повітом Республіки Польща та Дубенським районом міжнародна співпраця між двома країнами вийшла на новий рівень. Сьогодні вже 8 громад Дубенщини підписали партнерські угоди з польськими гмінами. І це лише за останні 2 роки.
Ми сьогодні зібралися, щоб намітити цілі. І, мабуть, що цілі є ще далі. Громад у нас є 19, тобто ще є над чим працювати. Тобто ми будемо просити, przepraszam, нашого генератора з Польщі, це Гжегожа Гураля, co by była іще інтенсивна, якби попрацювати на той темат, co by jeszcze, бо 8 то є замало. Musimy jeszcze, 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 щоб by było такий моцний кулак. Дубенський історико-культурний заповідник традиційно відроджує контракти, які були ще з давніх часів. Це є місце, де мають зустрічатися влада, бізнес, військові, медицина, освіта для того, щоб реалізовувати проекти.
Леонід Кічатий повідомив, що разом з головою Дубенської військової адміністрації на 2023 рік намічено 2 безпрецедентні в Україні проєкти, які сприятимуть формуванню української психології у свідомості тимчасово переміщених осіб.
Планів дуже багато, і вони всі здатні втілити в життя.
Бо той, хто працює щирим серцем, працює заради країни, заради перемоги, тому все вдається.
Наші друзі з гміни Котунь і цього разу перетнули польсько-український кордон, завантаживши транспорт різноплановою допомогою, такою потрібною у воєнний час. Вони привезли польові ліжка, ковдри, медикаменти для українських захисників, теплий одяг, генератори, ліхтарики, павербанки, інші побутові речі для мешканців міст і сіл, які постраждали від рашистських обстрілів.
Naszym marzeniem jest to, żeby wojna się skończyła. To jest
Нашою мрією є завершення війни. То є головна ціль. Якщо війна закінчиться, то не лише Польща, але й Європа і цілий світ повинні об'єднатися для відбудови України.
Pomocy w odbudowie Ukrainy.